Привіт всім, я Оксана Кокарова. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити на пасхальну тематику.
Привіт, я Олеся. Привіт, привіт, а мене звати Валя.
Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо робити таких гарненьких пасхальних зайчиків. Вони вам подобаються?
Так.
Дивіться, в чому його секрет. Що можна яєчко брати і ховати в зайчика. Тобто окремо ви можете з ним гратися. Дивіться, ми його яєчко забрали. Виходить у нас як іграшка. Коли нам потрібно, ми можемо яєчко або навіть цукерки ховати сюди. Бачите?
Як цікаво.
Будемо з вами робити таких зайчиків?
Так.
А як ви вважаєте, що нам для цього потрібно?
Нитки.
Так.
Голки.
Ні, голок нам сюди не потрібно. У нас буде зайчик виглядати як лялька-мотанка.
Такий був цікавий зайчик, я думала, що потрібна голка і ножниці. А тільки для цього зайчика потрібна була нитка і все.
Так, от ми зараз його будемо робити цього зайчика. Для того, щоб нам зробити такого зайчика, буде потрібна тканина. Будь-яка, яка у вас є вдома. От я підготувала клаптики тканин. Тобі. Тобі. Приблизно тут ширина 13 см, довжина 22-30 см. Є, да? Беремо ниточку, яку кожен з вас хоче. Ну, на, тобі теж розовий. Ти теж хочеш розовий?
Я фіолетовий.
Ти фіолет, ну хорошо, а в мене буде розовий. Дивіться, наша задача буде полягати в тому, що ми однією ниточкою робимо всього зайчика. Нам не потрібно буде відрізати. Тут вузлик я відріжу. Нам не будуть потрібні ножнички. Дивіться, що ми робимо. Дівчатка, починаємо ми з вушок. Бачите, в зайчика є вушка. Що для цього нам потрібно? Ми беремо тканинку, складаємо кутик до кутика. Склали, так? Да? Тепер беремо пальчиком, загинаємо отак. Так у нас повинно получитися. Ніби трикутничок. Оцю серединку, ось сюди ви бачиш? Ти взяла кутик до кутика, оцю серединку, ми її ховаємо.
Ну все. Це ж ніби трикутничок у нас получився. Так, давай я тобі поможу. Кінчик до кінчика, цю серединку не ховаємо. Ось. І получився у нас трикутничок.
А це не важко буде?
Ні, зовсім легко. Буквально якихось хвилин 15 і зайчик буде у вас готовий. Так, беремо ниточку. І дивіться. І ще раз складаємо. І ось якщо ми без ниточок, я вам показую вушка. Ось дивіться, які у нас вже будуть вушка. Зайчика. Беремо ниточки і починаємо ось отако мотати. Вузликів ніяких не потрібно.
У мене не виходить.
Ну, зараз у нас вийде. Хочу вам розказати один секрет. Ви можете навіть загадати бажання, коли будете крутити, робити зайчика. Тому що раніше такі іграшки робили ще наші прабабусі. В них же ж не було таких цікавих ляльок, іграшок, як зараз, машинок. І вони використовували ляльки із підручних матеріалів.
Мені розум.
О, я вибачаюся. Бач, я заговорилася. Давай, розову. Ось твої вушка. От я почну. І ми, коли, дивись, будемо мотати, ми загадаємо бажання. В кожного з нас є потаємне бажання. І воно обов'язково збудеться. Тільки нікому не потрібно говорити.
А воно три.
Я захотіла загадати три бажання, щоб вони швидше збулися.
А в мене п'ять.
Ні, бажання у нас повинно бути тільки одне.
А може і 10.
Ні.
А два.
Ні. Я потім вам ще розкажу техніки, які можна робити, щоб наші бажання з вами збувалися. Допустимо, ми робимо зайчика, ми щось таке собі придумаємо, загадаємо. А потім, коли ми з вами будемо ще щось робити, де потрібна концентрація уваги, тоді там можна також загадати бажання.
Я хотіла багато бажань, але загадала одне, не скажу яке. Це ж секрет.
Виходять наші вушка? Ти бажання загадала? Дивіться, зробили ми вушка, а далі що у нас іде в зайчика?
Голову. Голова.
Головка, так. Для цього ми теж використовуємо синтепончик, я вам даю. Ми робимо такий невеличкий шарик.
І ось формуємо наше лице зайчика. Складаємо так пальчиком, поправляємо. Якщо воно для вас буде маленьким, ну, сюди приблизно десь воно таке повинно бути.
А бантик можна?
Бантиком? Ні-ні, ми ж його ховаємо. Дивись, у нас вийде зайчик, як лялька-мотанка.
Дивіться, тако.
Да, тільки тако його треба гарненько. Ось сюди, бачиш, яке в нього? І тепер береш ниточку.
Отако, дивіться.
Да. Ниточку і обмотуєш, обмотуєш. О, да. Можеш пальчиком тако піджати його чуть-чуть. Ну, щоб було. Виходить у вас?
А як його замотувати?
А цю саму ниточку ззаді і ззаді. І от таку придеш. І починаєш. От таку стягаєш. І починай мотати. А зараз ми йому будемо робити таку ніби як спідничку з ручками. Щоб, ну, можна і так.
Спідничку.
Спідничку, бачите, і одночасно будемо ручки робити. Ви вже намотали? Ой, які гарні у вас для. Тепер дивіться, ми ложимо тако зай. Ложимо на стіл. Так, розправляємо його низ. Так, зараз давайте може помотати.
Ось так?
Да. Так, ось.
А ще його зовсім не потрібно відрізати?
Ні, не потрібно, тому що він у нас тримається на одній нитці. Дві. Ложиш, да? Перевертаєш, щоб лицем був до столу, а до тебе був виворотом тканинки. От так ось, можеш тако до себе положити. Ви тут робите один знизу загин, пальчиком таку пригладили.
Знизу?
Знизу, знизу. Ні, не там. Ось, о, низ. Так, один раз пальчиком пригладити і другий раз загнути. Так, загнули?
Угу.
Тепер ви до цей кінець до голівки його. Так.
Так, і перевертати на наступну сторону?
Да, перевертайте, щоб він личиком дивився на вас. Перевертай, щоб він тако обличчям дивився на вас.
Ти перевернула? Так, а зараз ми будемо йому робити ручки. Дивіться. Тут ми трошки його складаємо, таку платічку.
Як?
Ну, ось сюди, воно в тебе отак, ось, бачиш? Ось. Тепер цей кінчик таку трошки ти загинаєш всередину. Оцей. Чуть-чуть тако загни. Дай тобі покажу. Диви. Ось так чуть-чуть загнула. Ось тепер твоя буде ручка одна. Ось у тебе буде ручка друга. Так.
А потім ручки обмотувати.
Да, потім ручки, дивись, спочатку ми робимо навхрест. Отак, тугенько. Тільки все треба робити тугенько, щоб він не розпався.
А якщо щось зробити не так, то він розпадеться?
Ні, не зовсім. Він розпадеться.
А де ми яєчко візьмемо?
Як? Де? Дома візьмемо. Можемо перед Пасхою ваші мами будуть фарбувати яйця. Або ви вже ж, як справжні майстрині, ви можете також навчитися, як яєчка розфарбовувати.
Як ми будемо на Пасху розмальовувати з мамою яєчко, то я обов'язково покладу в зайчик яєчко.
І ось тепер береш отаку і намотуй, щоб у тебе вийшла отака от ручка, бачиш? Я тобі вже навхрест, спочатку цю намотуєш. Тільки мотаєш дуже тісненько, щоб вона була зафіксована. Давай.
Тісно, тісно.
Тісно, тісно. Давай я тобі.
А можна мені вже другу ручку?
Да, дивись, ти звідси йдеш плавно аж сюди. Тобто ти в одну сторону мотала, тепер в другу мотаєш.
Так.
Да. Доходиш.
Який вийде цікавий заєць.
Да. А потім я вам ще розкажу ще один секрет.
Все. Все.
Да, тепер ти дійшла до цього кінчика, йдеш назад і плавно переходиш. Ти, до речі, можеш взяти стрічки і йому бантика прикріпити. Якщо ти хочеш ось сюди жовтеньке чи синеньку. Да.
Жовтеньку.
Жовтеньку.
Дивись, ручки вже у вас вийшли, да, в зайчиків? Тепер диві, що нам потрібно зробити? Останній штрих. Ми беремо ниточку і навхрест кілька разів обмотуємо, щоб він був ще міцніший.
Отако, дивіться.
Да, навхрест через.
Я. А потім
Дивись, ось ми мотаємо, беремо ниточку і отак, бачиш?
отак. Тако, дивіться, тако.
Та тільки не через голову, а отак. І ручечку, щоб таку була, да.
Отако.
Да. Кілька разів. Ви це зробили, потім ми робимо петлю так воздушну, щоб зафіксувати гарненько.
Ось так.
Да. Тепер давай я тобі покажу, як.
Ага. А можна йому якось очки зробити?
Ні, йому очки не можна робити.
А я захотіла очки зробити. Не можна. А якби були очки, то було б все одно цікавіше.
А тобі він не подобається без очок?
Подобається.
У нас, розумієш, у нас просто цей зайчик іде по дуже давнім традиціям, які були раніше. А раніше в діток же ж не було очок, ну, коли вони гралися в ляльки. Дивись, хочу тобі показати, ось тут теж лялька-мотанка, бачите, в неї нема обличчя. В неї замість обличчя такий хрестик зроблений. Це означає, тут раніше наші предки, наші бабусі, прабабусі, вони вірили, що якщо ми в наших ляльок будуть очки, то це значить і хтось чужий, ну, чужа душа може поселитися. І зазвичай це злі якісь духи, які можуть нашкодити здоров'ю дитині. І тому вони намагалися не робити облич. А наш зайчик зроблений по яких традиціях? По дуже давніх традиціях, в яких немає обличчя.
Так. А як вони, наші предки, навчилися шити?
О, це дуже довга історія, як вони навчилися. Вони ж спочатку тканинку робили з чого? Не знаєте? Спочатку робили вони із кропиви, можна було тканинку робити.
Із кропиви?
Це із кропиви, це дуже довга, давня така технологія. Вони брали кропиву, вимочували, висушували, потім були спеціальні в них станки, це все робили, а потім був в них ще льон, ляні тканинки. І вони почали шити. Якщо ви хочете
Бантики.
бантики, ось так можете.
На голову.
Мені тако посередині.
Ну так.
Тут бантик.
Да.
Чи отут?
А, я зрозуміла.
Да, на пояс. Ні, на вушка.
Ну, то, ну не знаю.
Захотіли стрічку мені на пояс зав'язати чи на вушка, але лучше на вушка я зав'язала.
У нас сьогодні зайчик був виконаний в техніці як лялька-мотанка. Ми мотали, загадували бажання з вами. А зараз я вам ще розкажу ще, що можна з ним робити. Ми надіваємо зайчика на пальчик. І в нас він ніби виходить, поміщається в долоньку нашу. Поміщається? Ну, отако диви, якщо ти зажмеш долоньку, Да.
Дивіться.
Да, отакого пальчика.
Ось так.
Да, може. Це в нас, у вас вона може бути як іграшка. Цей зайчик. Тан-тан-тан, да.
А можна ще зробити виставу лялькову?
Можна, ти уявляєш, як в тебе буде багато таких зайчиків різнокольорових?
Да. Угу.
Можна якусь там
Або таких самих.
Або таких самих можна.
Буде близнючки двоє.
Можна, да.
Вони будуть самі стояти.
А ви ще знаєте ще один секрет, я вам розкажу. Їм можна свої секрети самі потайні-потайні розказувати. Ви його берете, садите на пальчик і починаєте щось йому розказувати. Да. Навіть коли вам дуже сумно, ви йому візьмете цьому зайчику, щось таке розкажете.
А він нам допоможе?
Звичайно, чи він вам допоможе, вам просто не буде сумно і не буде страшно, що ви самі вдома.
Угу.
І він буде хранити ваші секрети. Можна з ними гратися. А ще й цукерки сюди можна ховати, щоб ніхто не знайшов, не забрав.
Я сьогодні як прийду, я зроблю таких багато зайчиків.
Я також. Я хочу, щоб вже поскоріше зробити виставу для ляльок.
А отут та як робити? Я не бачила, як я робила.
А тут ми просто беремо, обмотуємо, зав'язуємо вузлика, щоб і ниточку
Вузлика.
А якщо отак зробити, прикрити оцю дирку, то буде танцювати.
відрізаємо. То в неї буде платічко.
Да, і буде на балу танцювати.
О, диви, яка вона гарненька. Тин-тин-тин-тин. Танцює, да?
<laughs>
Ну що, вам сподобалося?
Так.
Так.
Яка інтересна лялька-мотанка.
Да, зайчик такий.
Ну, зайчик.
Це він у нас буде лялька-мотанка як ігрова. Бо є ще ляльки-мотанки обрядові, так як ось у наша ця лялька, це вона називається вербниця. Її робили у вербну неділю. Да, і це все з тканин.
А як вона держиться?
А тут тканинки ось намотані, та вона держиться.
От в чому секрет.
Да, можна і так сказати. Секрет. Тобто це була обрядова лялька. А ці ми з вами робили Іграшки, які дітки використовували повсякдень, і вони ними гралися. Так що ви тепер будете вдома такі робити?
Так. Я вже зроблю 10 таких штук. Ні, навіть більше.
І що, буде потім вистава у вас?
Да.
Ви покажете виставу вашу з ляльок?
Да. Так.
Ну, тут дійшла до завершення наша з вами передача. Сьогодні ми займалися дуже чудовими такими зайчиками. Вони нам сподобалися?
Так.
Дома будемо таке робити?
Так.
Своїм друзям будемо дарувати?
Так.
Все, пока-пока, до нових зустрічей.
До побачення.